Так, так, оце все візьмемо. Так, і всім привіт! З вами, як звичайно, я, MinecrafterPlay, і ви е, зараз кажете, що я такий е, задихався такий і постійно кудись бігаю, навіть не постояв. А я вам зараз скажу, друзі. Случилося чудо. Я нині відкриваю свій, е, свою кафешку по бургерам. Да, це случилося. І е, я надіюсь, вам інтересно е, подивитися на мою кафешку. Даже, може, клієнти в нас нині будуть. Так, ну що, не будемо томити, погнали. Так, перше нам понадобиться червона шерсть для цієї кафешки. Да, я немного різко почав, ну ладно. Розставляємо. В кожній кафешці це, типа, знаєте, такі вивіски, такі, е, що типа там бургери, там це його продаються. Так, далі давайте якось назвемо нашу кафешку. Так, давайте перше візьмемо табличечку і ем, хм, що би написати? Давай MinecrafterPlay. Ой-ой-ой, я щось не то пишу. Давайте ми це все стрем. Ем, так, ага. MinecrafterPlay. Давайте Play не будемо писати, просто Minecrafter. Ну от, наша вивіска готова. Да. Я нині в перший раз так е, різко починаю е, наш відеоролик. І, в принципі, кафешка відкрилася. Давайте е, попереджати жителів. Увага, увага, жителі! У мене відкривається ресторан, тобто не ресторан, а кафешка по бургерам. Заходіть, нова кафешка. Зроблю все на ваше усмотрення і е, ви просто пальчики облизите, оближете, як це буде смачно. Бургери просто самі кращі. Заходіть, пробуйте. Так, ну а тепер ми будемо е, щось дивилися всередині, тут обустраювали. Так. м, Давайте, я тут вже за кадром трохи е, т- поробив там вікна, поставив меблі. Так, ну що, давайте. Е, е, а, друзі, я, я, а я вас не замітив, вибачаюся. Е, е, що ви хочете? Е, Добрий день, мені якийсь е, мені сендвіч, коротше, е, там, е, щоб було там багато м'яса, е, багато, е, коротше, все багато. Добре, я зроблю все, як ви хочете. Так, друзі, я ж навіть клієнта не замітив. Ладно. Так, що нам потрібно? Е, м, бекончика, сирочка, коротше, все беремо, все, він казав все.
Е, так, ну салатик я забув, ладно, пізніше його положу. Так, тост кладемо, далі на тост кладемо бекончик, ш- на бекончик кладемо. Ей, житель, ти що обнаглів? Ти що? Ти що по їді скачеш, житель? Так, все, все, моє терпіння лопнуло. Мені прийдеться його грохнути. Так, на, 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 получай. Ну, ну от жителі наглі пішли, а? Вже по їді топчуться. Так, давайте е, зараз ми. О, надіюсь, цього клієнт не замітив. Так, запрям і кладемо на е, це е, помідорчик, е, це сюди бекончик, м'яска ще, сирочка, як же без нього, і все покриваємо тостом. Все, у нас сир готовий. Е, тьфу ти сир, сендвіч готовий. Так, ой, у нас тут трохи підлагує, ну зараз я чанки о- оновлю, бо то, що цей мод трохи баганий, бо то, що тут бутерброди трохи лагають і все. Е, ладно, все, в мене трохи вже відлагало. Так, е, та що б тебе цей во. О, все. Е, так, вот е, ваш е, бутер. З вас два ізумруда. Так, зараз. Е, так. Вот ваші два ізумруда. Так, о, дякую, дякую вам. Два ізумруда в мене вже є. Так, д- наша перша зарплата, круто. Давайте ми її складемо і будемо готовили далі. Так. Е, м, що би нам. О, ще один клієнт. Доброго дня. Що вам що вам треба? Що ви хочете на своє усмотрення, що вибираєте? Е, мені, значить, е, самий якийсь самий більший сендвіч, який е, можна там е, бути. Ну, не самий більший прям. Е, ну, ладно, якийсь там простий такий е, сендвіч. Ну, ладно. Так, е, будемо якийсь так, простий сендвіч він просив. Ага, ладно, беремо лист, листя салата. Е, так, значить, кладемо тут. Е, от. Хоча ні, мені самий більший сендвіч. Е, ладно, добре. Е, зробіть мені гігантський сендвіч. Добре. Так, друзі, ми робимо гігантський сендвіч йому. Так, давайте помідорок отак. Так, помідорок. Нічого собі я тут помідорок наклав. Давайте сирочка, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Так, давайте ще бекончика, бекончика, во, во, во. Так, м'яска ще давайте, ще помідор. Давай зразу отак.
Салатика, так, вот так, давай, давай, давайте, давайте, давай, все, все слоями накладаємо. Нічого себе, у нас заказ тут. Перший він сказав, що якийсь малий, а тепер великий вже сказав. Так, кладемо зразу двойний і оцей во. Нічого себе, сендвіч у нас тут вийшов. І це все ми забираємо. Воу, нічого себе! Так, просто беріть і скріньте мене з цим. Робіть скріншоти, як я стою з цим сендвічем. Блін, це реально найбільший сендвіч, напевно, в історії Minecraft. Так, ну от, я не знаю, чи ви це з'їсте, ну ладно, нате. З вас е, п'ятнадцять ізумрудів. Так, е, вот, нате, тримайте ваші п'ятнадцять ізумрудів. О, дякую, дякую, п'ятнадцять ізумрудів я вже заработав. Друзі, я вже п'ятнадцять ізумрудів там з чимось заработав. Так, ладно, давайте ми це все складаємо. Опа. Так, давайте ми це все складемо. Фу, друзі, да, деньок в нас такий. Добрий день, а що вам треба?
Е, мені, будь ласка, м, вегетаріанський чи не вегетаріанський. Давайте вегетаріанський е, сендвіч. Без м'яса вообще.
Хм, ну ладно, зробимо вам вегетаріанський. Е, так, вегетаріанський кажете. Добре, зараз ми зробимо вам вегетаріанський. Так, е, давайте е, ми сюди покладемо хліб. Далі покладемо сюди е, м'ясця. А м'ясо вам класти?
Да, кладіть. Та най буде не вегетаріанський.
Ладно. Ну, зробимо вам чуть-чуть вегетаріанський, чуть-чуть ні. Так, ну давайте. Ладно, давайте все-таки вегетаріанський зробимо. Вот. Все, ми йому зробили вегетаріанський. Так, все, забираємо. Блін, жалко, що без м'ясця. Ну, просили вегетаріанський, так. А ви де?
Житель, ви де? А, а, я тут. Що, вже зробили вегетаріанський мій?
Да, зробили. Все, забирайте. З вас е, там один ізумруд, наприклад. От один ізумруд давайте.
Так, от вас ще один ізумруд. Дякую, до побачення.
Дякую, заходіть ще. Ем, да, друзі, вот такий от у нас деньок. Так. О, добрий день. Що ви, що вам треба? Добрий день. Е, мені, будь ласка, мені, коротше, зробіть там що-небудь, що на ваше усмотрення, там щось, щось таке, щоб смачно було. Я в телефон там дивлюся, е, мені не заважайте. Ладно. Слухайте, трохи якийсь странний клієнт нас і попав. Ладно, ну давайте. Е, так, бекончика давайте, от сирочка, е, давайте помідорки. Так, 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 давайте ще салатика, салатика, як же без нього? Без нього ні, ще, ще бекончика, бекончика, во. Е, так, бекончика, во, во, во. Так, давайте ще е, Так, давайте все-таки його знімемо, бо то, що його забагато. Коротше, він попросив все, все, щоб було по два. Так, коротше, наприклад, по два най буде, во. По два, по три десь так. Ну, да. м, Відео у мене має бути різке нині, так. Е, Бо то, що мені треба швидко все готувати, так що я вибачаюся, що в мене таке відео різке. Так, вот, нате ваш е, сендвіч гі- середній, не гігантський, середній. Так, з вас приблизно там пару ізумрудів. Наприклад, п'ять там. Чи два. О, два. О, дякую, дякую. Ем, да, друзі, вот такий от в нас був деньок. Вже, в принципі, вечір. М, Вот так от. Я пишіть в коментарях, як вам мій ресторан. Вот такий от в мене ресторан був. З вами був я, як звичайно, я, Minecrafter Play. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайки, пишіть коментарі, можливо. Е, м, А от, кстати, ці коментарі попали до мене в відео. Всім пока-пока.